Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
У чабанових капелюхах, замотані в хустки, на дерев'яному каркасі або ж безкаркасні із паперу. Із 2006 року у час різдвяних свят Львів спалахує сотнями яскравих та барвистих звізд. Майстри зі всіх закапелків Львівщини та сусідніх областей звозять найвдаліші вироби на фестиваль «Спалах Різдвяної звізди», аби великою ватагою колядників та музик славити народження Сина Божого. Цього року параду звізд у Львові не буде, бо ж війна. Однак навіть за найскладніших історичних обставин щороку у день Різдва в українських домівках спалахувала різдвяна зоря. Навіть із найпростіших підручних матеріалів, розповідає дослідниця Юлія Гризлюк.
Зазвичай робилося, бралось сито. Це був вже, як то кажуть, важливий елемент зірки. І тут ми маємо таку зірку, в якій прості такі ріжки.
Звичай колядувати на Різдво із звіздою давній. У документальних згадках датований ще 16 сторіччям. Вивчати історію звізд Юлія почала із традиційної, створеної у селі Мацьковичі. Тепер територія Польщі.
Моя бабця пережила цю операцію «Вісла». В 47-му році вони були виселені на терени біля Львова. І коли я була маленькою, я завжди споглядала знимку, яка була в нашому сімейному альбомі, де зображені четверо хлопців, Мацьківська звізда в ріст людини. Вона була дуже велетенська, ця зірка. Це фотографія 42-го року. Тут щасливі хлопці-колядники, які не знають, що через 5 років їх просто виженуть з рідного села.
Втім, традиція не забута. Нести зірку доручали найповажнішому з гурту – звіздарю. Він і колядки усі знає, і розмову із господарями править.
Звізда символізує нам про народження Бога, і це дуже красивий символ, це символ світла. І коли ми говоримо про саму звізду, то вона не просто так ходила колядувати, вона мала ногу, так і називали, і вона світилася. В кожну звізду вкладали живе світло, і коли йшли по селі, то люди бачили, що йдуть колядники.
Світло відродження різдвяної звізди Юлія Гризлюк несе разом із своїм батьком. Жінка досліджує, вивчає, відтворює на ескізі, а батько Михайло Швець вдихає в них нове життя. Ось уже 20 років у його невеличкій затишній майстерні гучно.
Нова радість стала, яка не бувала, Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла.
Народження звізди розпочинається з хрестовини.
Робота починається з хрестовини. В гарячу воду, кип'яток і помаленьку гну, помалу таку, о, бо воно трісне. Зробив, положив, все. Дві такі штуки треба, однаково, щоб були. З дуба, з ясена треба добре гнеться. Сосни я не гну, а з дуба попаде сучок. От купили, все в сучках, не подивився десь. А там, де сучок не вигнеться, трісло. Відкидаю.
Обручі з'єднують, а після цього відміряють місця для майбутніх ріжків, променів. Створення звізди – це не лише творчість, але й точність, математика, геометрія і обов'язково душа.
Таке покликання, я задоволений. Знаєте, я задоволений. Воно мені дає, от я рано встаю, я ще не їв деколи, ну деколи. І вже бігом біжу, вона, жінка кричить: ти їсти будеш?
Звізди в Україні виготовляли в кожному регіоні від Карпат до Дону. В колекції майстра декілька десятків автентичних доробків. Його звізди їздили до Папи Римського, а нині на виставці в Краківському музеї. І, звісно ж, з ними щороку ходили на традиційному львівському фестивалі. А під час повномасштабного вторгнення світять там, де найбільше потрібні – військовим на фронті.
Я плакав. Як вони крутили ту звізду, колядували, <laughs> і я ж, ну, так сльози вийшли, так думаю, Боже, Боже.
Об'ємні зі сферами, барвисті з кутасиками чи з шопкою у центрі, велетенські і маленькі для найменших. Якою б не була звізда, вона несе благу вість від хати до хати. Про народження Бога, а з ним народження нового життя та надії. Цього року із головною звісткою українці всі надіються почути ще одну, надважливу для нас – про перемогу. Тетяна Діяк, Юрій Маковецький, програма «Очі».